І хоча кандидатура Буданова, вона часто звучала серед прізвищ ймовірних кандидатів на посаду голови Офісу Президента, його призначення все ж стало несподіванкою. Ну а ще це чіткий сигнал, за яким саме вектором буде розвиватися і владний апарат, і держава в цілому. Як Буданов змінить вертикаль? Ну і якою є реакція на його призначення, Владислав Паливода про це розкаже.
Зі звільнення Андрія Єрмака минуло трохи більше місяця, і весь цей час у медіа розкладали пасьянси. Хто стане його наступником? Крісло голови Офісу президента пророкували і Юлії Свириденко, і Денисові Шмигалю, і Михайлові Федорову. Зеленський говорив з усіма і весь час тримав інтригу до другого січня.
Керівником Офісу Президента призначений Кирило Буданов. Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес.
Колишній очільник головного управління розвідки пропозицію прийняв.
Вважаю посаду керівника Офісу Президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Кирило Буданов, керівник Офісу Президента України.
Кирилові Буданову сорок років. Він генерал-лейтенант. Більше п'яти років керував головним управлінням української розвідки. При цьому Буданов один із найбільш медійних та впізнаваних військових керівників з гарним рейтингом народної довіри, відомий своїми прогнозами та резонансними заявами.
Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так.
Буданов сам брав участь у багатьох спецопераціях, планував деокупацію острова Зміїний та звільнення вишок Бойка. У дві тисячі двадцять третьому році підрозділи ГУР провели рейди на територію окупованого Криму. Саме за ініціативи Буданова для ГУР було створено морські безпілотники «Магура». Буданов неодноразово наголошував, для українських спецслужб не існує недосяжних цілей. Сам він за роки служби був тричі поранений, отримав ордени за мужність усіх ступенів та звання Герой України. У дві тисячі двадцять третьому став наймолодшим генерал-лейтенантом. Про ймовірність призначення Буданова головою президентського офісу говорили одразу після звільнення Єрмака. Але все одно ефект несподіванки від рішення Зеленського був. Ця кадрова ротація стала топ-темою в Україні. Пишуть про неї і західні ЗМІ, здебільшого схвально. Мовляв, Буданову довіряють США та Європа. І такий крок може зіграти важливу роль у переговорах. У Росії від призначення Буданова палає.
Які переговори можуть бути з терористами? Орєшнік на Банкову та приймати капітуляцію.
Адже всі розуміють, призначення Кирила Буданова – це чіткий сигнал, за яким вектором йтиме українська влада. Якщо б новим головою О П призначили, приміром, віце-прем'єра Федорова, це означало б стрімкі реформи. Буданов – це чітке посилення військового крила.
Призначення кадру військового на цю посаду, воно, в принципі, адекватно умовам війни. Іміджево це, безумовно, покращує імідж Офісу президента, виправляє ті проблеми, які були раніше. Я думаю, що президент і цього теж прагнув. Але у Буданова є і переговорний досвід. І це теж риса, я думаю, яка вплинула на вибір президента.
Крім того, Офіс президента тепер може бути сконцентрований на завданнях оборонної політики та національної безпеки.
Офіс президента, можливо, неформальна, неофіційна, можливо, поступово, може перетворитися в таку головну воєнну адміністрацію України і сконцентруватися саме на питаннях оборони, національної безпеки.
І прогноз, який так любить Кирило Буданов, тут однозначний. Вектор владної вертикалі буде видно вже у перші місяці.
Нашому суспільству прийдеться усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде.
Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.